В укритті багатоповерхівки по вулиці Учительській встановили піч-буржуйку. Як вона працює, Суспільному показує голова О С Б Б «ЮМІР» Олег Побірський.
Ставимо невеликі листки бумаги, ставимо сухенькі дрова, які в нас є, щоб було швидше, бо все може нас застати. Ми тільки полили легенько.
Буржуйка на дровах. Поки закупили три складометри, каже керуючий будинку. Димохід вивели на вулицю. Трубу обмотали термоізоляційною мінватою.
Буржуйка коштує п'ять з половиною тисяч гривень. Ми купляли її у Вінниці, метал четверка, поліно, буржуйка сама до п'ятдесяти сантиметрів, тобто топка, можна сказати, поліна у нас порізана на тридцять сім, тобто спокійно людина бере, закидає поліно і отримує вже тепло. Ми купили генератора на сім і п'ять кіловат, має бути поставка після дев'ятого листопада, бо за кордону.
Гроші з фонду О С Б Б, каже Олег Побірський. Пропозицію встановити в укритті піч-буржуйку підтримали всі мешканці. Серед них і Наталя Гудименко.
Укриття треба, і треба, щоб було тепле, те, тому що тоді так і шубу носила свою, бо казали, ви, мабуть, шубу спасаєте, бо ж носила, щоб його закутати, вкрити, бо реально було холодно тут. А сьогодні у нас вже якби цей пункт обігріву дуже важливий. Ніхто не знає, що нас чекає завтра.
Також в укритті, під яке виділили цокольний поверх, є холодильник та газова плита для приготування їжі.
Це ми маємо газову плиту. Є дві комфорки, у нас є балон один з газом, мешканець купив, і тут два чоловіка може готувати їсти. Одночасно п'ять ну, квартир може одночасно собі зготувати поїсти.
Укриття, яке в разі потреби слугуватиме ще й пунктом обігріву, мешканцям цієї висотки обійшлося у майже дев'яносто тисяч гривень. Їх витратили з фонду О С Б Б, говорить Олег Побірський. Тож тепер готові і до зими, і до перемоги.
Ми купили ці дрова, заплатили дев'ять тисяч гривень. Якщо вони сьогодні нам не понадобляться, то ми з сусідами будемо святкувати День перемоги, будемо жарити шашлики, піднімемо келихи за наших Збройні Сили України.
Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.